Підрозділи воєнної розвідки України успішно провели масштабну операцію на Куп'янському напрямку.
Врага всего в достатке. И живой силы, и боеприпасов.
Бійці спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки висадились з гелікоптерів в тил ворога, щоб зірвати спробу окупантів форсувати річку Оскіл. Про це повідомили в ГУР Міноборони України. В ході цієї операції розвідникам вдалося знищити та уразити близько шестисот підземних укриттів, дев'ять польових складів боєприпасів і вісім ворожих переправ. Також військові ліквідували сорок дев'ять гармат і гаубиць, сімнадцять транспортних засобів, човни та танки. Втрати ворога сягнули близько п'ятисот осіб убитими та пораненими. До бойової місії долучились військові з підрозділів «Юнгер», «Братство», «Стугна», «Химера», «Равенгруп» та інші бійці, які входять до спецпідрозділу Тимура.
Ну, можна сказати, по-перше, що противник все ж таки має обмежені ресурси для того, щоб реалізувати всі плани, які в нього є. Але тут можна також відзначити і стійку тенденцію до того, що весь от ті території, які раніше виглядали більш-менш спокійними, на кордоні з державою-терористкою, вони будуть поступово перетворені на лінії фронту. І ця тенденція якраз пов'язана з тим, що все одно по всій лінії уздовж кордону з Російською Федерацією потрібно вибудовувати стійку систему оборони, яка включала усі сучасні досягнення, включно з можливостями встановлювати от ту так звану кіл-зону і в подальшому її розширювати. Ну і відповідно для цього будуть здійснюватися різноманітні дії, причому з обох сторін. І звісно, що Російська Федерація хоче упередити Україну, але, як ми бачили раніше, що подібні дії Російської Федерації минулого року призвели до превентивних дій Сил оборони України, і які потім ми побачили у вигляді оцієї Курської операції. Наразі противник хоче зайти північніше з тим, щоб скажімо, загрожувати з півночі, в тому числі і тим підрозділам, які діють саме от на Курському напрямку, які останнім часом ну, дуже є активними і пов'язаний з, знову ж таки з необхідністю для кремлівського режиму виконати політичне завдання, от так зване звільніть ті території, які наразі контролюються силами оборони України. Ну і звісно, що противник в таких умовах допускається того, що політичні завдання вони йдуть всупереч з тими ж військовими, як ми бачили і раніше на Покровському напрямку, коли противник вийшов на території, які неможливо просто е, зайняти з тим, щоб тримати оборону, тому противник вимушений е, продовжувати ці е, безглузді е, атаки, які спалюють його резерви. Е, зараз ми бачимо, що противник також, от, е, намагаючись зайняти більш вигідне положення або виконати політичне завдання, також кидає туди усі можливі резерви. І, звісно, що у України є свої протидії, і вони пов'язані з певними перевагами. А перевага полягає в тому, що Сили оборони України зараз ведуть стратегічну оборонну операцію, яка передбачає те, що меншими наявними ресурсами можна стримувати більші сили противника, виконуючи основне завдання знищення військового потенціалу, знищення його резервів, знищення його особового складу та військової техніки для того, щоб поступово зменшити його загальні військові можливості і з тим, щоб створити умови для нових е, дій сил оборони, які вже можуть бути спрямовані на звільнення е, тимчасово окупованих територій України. І е, саме от з цим пов'язано зараз е, те, що йдуть от підвищення активності бойових дій на тих напрямках, які раніше були спокійними. Противник намагається намацати, де у нас є певні проблеми з обороною, і тут можна прогнозувати, що в подальшому це буде відбуватися. І, звісно, що от ці території, які зараз межують з Російською Федерацією, вони протягом от цієї так званої літньої кампанії, які агресор буде вести, вони будуть загрожені можливими атаками з боку противника. Тому що ми раніше з вами казали, що саме от Сумський напрямок, він і Харківський напрямок, вони є більш комфортними для противника з точки зору забезпечення логістики, ну і відповідно накопичення усіх видів ресурсів для того, щоб проводити дії. І це вже говорить в свою чергу те, що в тому режимі, який противник вів раніше бойові дії, він вже втрачає спроможність це робити і переходить до нового етапу.
Свіжа дуже інформація, яку, напевно, варто зараз вже оприлюднити. Губернатор Ставрополя російського повідомив про те, що сьогодні вночі в місті Ставрополь російському загинув його заступник, угу. перший заступник губернатора цього Ставропольського краю. Це є Заур Гурцієв. Ось ми його зараз бачите. Це людина, яка Була в Збройних силах Російської Федерації, і він був, власне, зараз вам скажу, він очолював Центр бойового управління авіацією, і, власне, його називають людиною, яка планувала бомбардування Маріуполя. Потім він був демобілізувався і в, в, восени минулого року став, власне, заступником губернатора Ставрополя. Називають, звичайно, відразу, що це може бути росіяни, стверджують, що це може бути робота українських спецслужб. Кажуть про те, що його підірвали гранатою на вулиці біля будинку. Ну, от така, словом, інформація, мусив про це сказати.
Ну, тут слід зазначити, що це дуже гарна тенденція, і те саме, що говорять російські пропагандисти, і це, ну, виникає на тлі розуміння того, що всі, хто брав участь і бере участь у цій так званій спеціальній військовій операції, є військовими злочинцями, і ну навіть випадкові якісь інциденти, які можуть бути пов'язані там з економічною діяльністю або там з, ну, наприклад, з якимось там е- діями от подібних осіб в побуті. А слід зазначити, що мало от таких злочинців вони зберігають, скажімо, якийсь там розум, і звісно, що це підсилює можливості виникнення якихось конфліктів. І те, що за яких умовах він був там знищений, невідомо, але те, що зараз подається так, що це дії українських спецслужб, навіть якщо вони не були причетними, це гарна тенденція, тому що самі росіяни вже розуміють, що ті злочини, які вони скоїли на території України, вони не залишаться непокараними. Ну і звісно, це може відбуватися на тлі і цілеспрямованих дій як спецслужб України, ну і звісно, так і підпілля, ну, зокрема на тій же території Північно-Кавказького регіону, до якого відноситься і Ставрополь, і Ставропольський край, де все ж таки ну, є велика частина і населення, яка не згодна з поточною політикою російського керівництва. Ну, звісно, що є певні відцентрові тенденції, які от на тлі от цієї так званої військової операції будуть посилюватися і першими якраз об'єктами для ураження, в тому числі для привернення уваги медійних засобів, і будуть от такі військові злочинці, як той, про якого ми зараз говоримо.